шостого січня серед білого дня на території Хорольського району група азербайджанців здійснила грабіж на подвір'ї пенсіонера тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, що займався горіхами.
На воротах моєго участка побачила об'яву, що я продаю оріхи. Вийшов один чоловік, питає мене: ви продаєте оріхи? Я кажу, так, продаю. По, так, по якій ціні? Я йому сказав, по якій ціні. Він тоді говорить, а можна їх подивитися? Я кажу, будь ласка. Я зараз винесу, подивитесь, а потім будемо е, вирішувати, будете брати ви чи не будете. Я показав, виніс із дому орішки, показав їм, розбили ми декілька штук. Хороші оріхи, кажуть. А можна подивитися на всю кількість оріхів, щоб ми, я переконався, що у вас оріхи хороші. Кажу, можна. Ми зайшли в хату, через сіни пройшли в кладову і полізли на гору. Коли він переконався, що це дійсно хороші оріхи, і в ту мить почув я звук, що відчиняються двері зовні. І з'явилися ще троє, яких я раніше не бачив взагалі, тільки з одним я спілкувався. По-своєму щось джир-джир, один за петельки, потім другий йому, їм на допомогу став, а двоє зразу на гору і почали оріхи виносити. Я їм вчинив спротив. Вони почали тоді бити мене. І ногами били, і всяке там було. А отож, як отут боротьба була, те все. Оце ж вони, от, да, отут же все було.
Кастрюлю тут стояло все, да? Угу.
Вони тоді як штовхнули мене, я ж через поріг, мені ж не ви.
Угу.
Ой, бля.
Що ти, хватає? Ну, ну то ж не тяніть резину, а їдьте в лікарню.
Періодично як дасть, дасть.
Ну, треба було б лягти полежати.
І по, по цій драбині отуди полізли. І звідти, звідти, звідти опускали вони. Тут один внизу стояв, один внизу стояв, а той йому подавав. І той. А ці були тут, не давали мені можливості зайти в хату, щоб я той, приперли двері ногою.
А той товк мене, самий молодий, той самий такий противний. Вони зразу тоді закрили двері на крючок, на гачок закрили. І я не мав можливості вже, вже з кладової вийти. По звуку я почув, що вони поїхали в напрямку Лубень. Мені вдалося нарешті дверцята знизу, я з зусиллями вирвав той крючочок, що був на дверях. Вирвав і відчинив двері. Сам вийшов і зразу ж зайшов у хату, набрав номер телефона поліції, і поліція приїхала, я пояснив всю ситуацію, і отаке, на жаль, таке горе сталося. Це ганьба, пенсіонерів б'ють усіх, у їх, в їхніх оселях. Це, так, це таке нечувано просто. Ліва сторона, де почки, ліва сторона поперека, ліва сторона. Дуже, дуже болить. А як в туалет йдеш зранку, то там якісь проблеми. Я, до речі, збираюся завтра у вівторок на обстеження, бо це колір такого, ну, одним словом, неприємності. Ну і голова вернеться. Голова вернеться і отаке. Ну, на щастя, поліція спрацювала своєчасно. Я їм дуже вдячний за це. Якби, до речі, вони їх шукали швидко, знайшли їх десь в п'ять годин ранку, вони їх вже знайшли. І це, дякуючи поліції, оце, оцей безпреділ, можна сказати, припинили.
Окрім синців та садин по тілу та відбитих нирок, пенсіонер зазнав матеріальної шкоди на суму близько чотирьох тисяч гривень. Як виявилось, далі азербайджанці поїхали у місто Миргород, де проникли у гараж місцевих жителів, які також є уродженцями Азербайджану, і вкрали в них горіхів на значно більшу суму.
шестого числа они пришли ко мне с утра, часика девять десять. И ядро есть, говорю, да, есть. Орехово, грецкого ореха ядро. Я привел одного человека сюда, гараж, показал. А седьмого утром я утром рано приехал, посмотрел, у меня гараж поломанный, сломал, не знаю, ломом или как-то, и отсюда ядро все вывезли.
Тело орех пятьсот килограмм. Но я про тело ореха, я милиция пока не заявление не давал. А тут факт у меня было ядро килограмм пятьсот. За их и я седьмого утра, седьмого числа, Рождества утра, я приехал, я уже слезом сына звоню, говорю: сын, у меня ядро украло ночью. А кроме этого человека никто не знал у меня гараж, где находится, и ядро где находится. Сейчас больше шестидесяти тысяч. шестьдесят тысяч.
Поліцейським Хорольщини, які йшли по сліду злочинців, вдалося їх упіймати восьмого січня.
восьмого січня цього ж року під час проведення оперативно-розшукових міроприємств встановлено, що дане кримінальне правопорушення вчинили громадяни Республіки Азербайджан віком від двадцяти трьох до сорока років, не працюючи мешканці міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. За даним фактом, даним особам повідомлено про підозру та затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. восьмого січня цього року по даному факту надіслане факсимільне повідомлення консульству Республіки Азербайджан в місті Києві та до Департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ України. На даний час розгляд проводиться у місцевому районному суді та вирішується питання про затримання та продовження сроку тримання під вартою на два місяці.
В момент затримання працівниками поліції автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один синього кольору також був причеп металевий з додатковими металевими бортами, в якому знаходились чотирнадцять мішків горіха та декілька ящиків чищеного горіха в ядрі. Всі дані речі являються власністю мешканця міста Миргород Полтавської області. Дана стаття інкримінується ними за ознаками частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України від трьох з половиною років. Інкримінується арешт їхній та їхнє майно. Також дані речі, які повинні через суд повертатися до власника.
Після затримання азербайджанці, які на батьківщині є представниками народу талишів, забули українську і доки шукали перекладачів, до Хоролу прибув цілий кортеж авто з представниками Азербайджану на підтримку затриманих, які за неофіційною інформацією почали здійснювати тиск на слідство та суд. Поліцейськими Хорольщини були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною три статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України, що має каратись позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років.
Хорольський районний суд, порушуючи цілу низку законів, не допустив телебачення до відеофіксації відкритого судового засідання, тим самим руйнуючи прозорість судочинства. Суд тривав протягом ночі з дев'ятого на десяте січня, і зранку представники Феміди винесли чотирьом затриманим мінімальний запобіжний захід, тобто тримання під вартою з можливістю внесення застави у тридцять дві тисячі гривень. Для азербайджанських гастролерів, скоріш за все, ця сума незначна. І побиття пенсіонера, подальші грабежі і кропітка робота поліцейських Хорольщини зійшла на нівець. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».